Душа дракона. Автор Forest Unimorph. Читає Освальд Артман. Ясного та теплого вечора у центрі старовинного містечка двоє чоловіків сиділи за столиком на літній терасі кафе і тихо говорили. На вигляд їм було кожному близько тридцяти років. Одного чорнявого звали Радмир, а іншого, білявого, Святослав. Обидва приємної зовнішності, худорляві, високі на зріст. Все йшло як звично, і як завжди ведуться розмови за філіжанкою кави. Кожен з них вже дуже давно поїхав з рідних місць, знайшовши роботу там, де зараз жили обидва, і крок за кроком, тобто слово за словом, розмова про погоду переросла в обговорення справи, заради якої вони і домовились зустрітись. Вислухавши Святослава, Радмир засміявся і спитав. «Ха-ха-ха! Ви й досі вірите у ці казочки? Ха-ха-ха. Вірю, відповів Святослав. Тобто ви мені пропонуєте взяти участь у полюванні на дракона під час свята літнього сонцестояння? На душу дракона п'ять тисяч євро за вихідні, проведені у комфортабельному готелі на березі озера в горах, уточнив Святослав. Більше, ніж вихідні, бо літнє сонцестояння у середу цього року. Можна взяти відпустку ще на три дні. Але ж вам цікаво, усміхнувся Святослав. Ненавиджу збіговиська, відповів Радмир. Проте п'ять тисяч – це п'ять тисяч. Проживання моїм коштом, в готелі система все включено. Не здавався Святослав. Хм, і якщо ми вполюємо драконову душу, то доторкнемося до неї. Даю слово, що жоден дракон від нашого полювання не постраждає. Сміхнувся Святослав. Нехай. Тож, якщо в нас це вийде, ми перетворимося на драконів? Так ви вважаєте?
Ввічливо і спокійно продовжив Радмир. Саме так, кивнув Святослав. Гм, а я вам на біса здався. Без мене це було б дешевше, вищирився Радмир. Вважайте це примхою, знизав плечима Святослав. До того ж, я дещо чув та читав про вас. Ви займаєтеся магією. Можливо, ваші здібності допоможуть мені. Та це просто забавка. Несподівано зніяковіло відповів Радмир. Хобі. Я бачив вашу інтернет-сторінку з, як ви кажете, забавкою, і після її перегляду вирішив, що ваша допомога мені цілком коштує тих грошей, які я готовий заплатити. А ви, я так розумію, самотужки не можете полювати дракона. В голосі Радмира почулася ледь помітна іронія. Святослав задумливо подивився вдалечінь і відповів. Може й можу, але, розумієте, є одна легенда про те, що драконам у товаристві живеться краще. Не чув такої, відповів Радмир. Досить дивний спосіб шукати нових знайомих, та ще й за гроші. Мені гроші не потрібні. Він похмуро подивився на Святослава і продовжив. Оскільки ви бачили мою сторінку, то знайте, що грошей я ні за що не візьму. І ваша душа мені не потрібна, я з чортами не заграю. Взагалі плати не візьму, за номер у готелі також. То ви погоджуєтеся? Спитав Святослав. Це залежатиме від знаків, тихо відповів Радмир. Магія розлита довкола нас. Нею сповнене повітря, вода, каміння, все живе. Ви говорите, а я відчуваю, ніби невидимий вихор збирається навкруги, прошепотів Святослав. Дивіться, яка гарна дівчина зараз пройде повз це кафе, зовсім поруч зі столиком, за яким ми сидимо. Перервав його Радмир. Кава давно вистигла в обох у крихітних горнятках. Але яка вже тут кава, коли мова йде про драконів та магічні знаки?
Якщо вона помітить нас з власної волі, я поїду з вами, а ні, то ні. Закінчив Радмир. Несподівано дівчина перечепилася підбором за бруківку та, зойкнувши, впала прямо на Святослава. Той ледве встиг її впіймати. <laughs> Оце так знак! Не міг стримати сміху Радмир. <laughs> Такого я не очікував. Пробачте мені, перелякано сказала дівчина. Все добре, усміхнувся їй Святослав. Я вам надзвичайно вдячний. З вами все гаразд? Ногу не підвернули? Та ніби ні, оговтувалась дівчина. Переконавшись, що з дівчиною нічого поганого не трапилося, і побажавши їй всього найкращого, Святослав знову сів за стілець. Ви задоволені, Радмир? Спитав він. Просто рад, відповів Радмир. Ви обрали мене товариством для своєї драконячої долі, тож пропоную облишити зайві формальності. Просто Свят. Через декілька днів вони зустрілися на стоянці готелю, до якого кожен їхав сам. Свят дістався до пункту призначення швидше. Я бачив надзвичайно мальовниче місце, поки плентався об'їзними дорогами, сказав Рад після того, як вони привіталися. Я чекаю на тебе вже годину, відповів Свят. Були корки, а я змінив маршрут навігатора. <laughs> А ти не зміниш свою думку стосовно драконячого товариства зі мною? Увічливо сміхнувся Рад. Не дочекаєшся, сміхнувся йому у відповідь Свят. <laughs> Хоча, звісно, можеш ще раз згадати щось, пов'язане з гарненькими дівчатами. Нехай падає на мене, <laughs> я не проти. <laughs> Засміявся він. Е, ні, дамо дівчатам спокій, а то ще ноги попідвертають, заб'ються. Воно нам треба. Нам? Іронічно спитав Свят. <laughs> Ми ж товариші з драконячої долі, засміявся Рад. Годі, не сміши мене. Йдемо на рецепцію. Фух, ти так кажеш, ніби ми того дракона вже впіймали та випатрали, пирхнув Свят. На рецепції їх зустріли ввічливими усмішками, і за декілька хвилин вони отримали ключі від номерів.
Час святкувати, сказав Рад. Я запрошую. У святковий день туристів приїхало більше, ніж достатньо. Гарна погода, гори, смачна їжа та мальовничі краєвиди – все, що потрібно для відпочинку в прекрасному місті. Вільні столики ще були, тож незабаром вони сиділи на великій терасі ресторану, пили яблучний сік з газованою водою та льодом, який дуже полюбляли подавати у спеку в тутешніх краях, і споглядати пейзаж. Уяви собі, ти дракон, замріяно простягнув Свят. <laughs> З полум'ям із пащі, <laughs> сміючись, підтримав його Рад. <laughs> До речі, тут є крихітне озерце, яке так і називається «Душа дракона». Я знаю, кивнув Свят. І саме на свято літнього сонцестояння є шанс побачити, як у нього прилітає купатися дракон. Нам залишиться лише ввічливо попросити його про те, щоб доторкнутися до лусочок. Як ти думаєш, у дракона є луска? Чом би й ні? Усміхнувся Свят. Рад поставив свою склянку з залишками напою на стіл і вже, не сміючись, спитав. Мені ввижається, чи ти всміхаєшся? Він зробив паузу, виділяючи наступне слово. Мені. Свят досить довго мовчав, аж доки не відповів питанням на питання. А якби й тобі? Це проблема? Рад подивився на велике озеро, в якому віддзеркалювалося безхмарне небо, скелі та ліс на схилах гір. Неподалік від берега хлюпнулася велика рибина, пропливла качка з качуром, що вже втратила своє барвисте пір'я. Особливо це було помітно в качура, який зараз майже не відрізнявся від качки. Птахи чекатимуть, доки в них відростуть нові пера у крилах, плаватимуть в озері, продовжуватимуть розмножуватися та доглядатимуть каченят, аж доки не прийде їм час летіти у вирій. Ні. Тихо відповів Рад. Це не проблема. Я ж погодився на товариство та на драконячу долю з тобою. Розмова зупинилася, застигла, як залишки снігу на скелястій вершині гори.
«Біля вас вільно!» Зненацька почули вони обидва й мало не підскочили на стільцях. До них підійшов хлопець, що виглядав років на двадцять п'ять, високий, стрункий, привабливий на обличчя, світловолосий та засмаглий, ніби він і досі катався на лижах високо в горах, де льодовики не танули навіть влітку. Вдягнений він був, як всі, у туристичний одяг. «Так», з незрозумілих причин сказали Свят і Рад одночасно. «Сьогодні особливе свято», – сказав хлопець, сівши на вільний стілець. «Так», – відповів Свят, – «і мені чи то ввижається, чи то мариться вихор, який збирається навкруги. Я відчував подібне, коли ми зустрілися вперше з тобою. Раде, але зараз він ще більш дивний та потужний. Цього не може бути, але є. Ми думали про прогулянку вздовж озера», – перервав Свята Рад. «Мене звати Радмир. Радмир Можиєвський». «Святослав Охрименко», – представився Свят. «Просто Святослав». «Лоренс Вебер», – сказав хлопець. «Просто Лоренс», – уточнив він. «Не бажаєте до нас приєднатися, Лоренсе?» – спитав Рад Лоренса, який ввічливо всміхався їм обом та зручніше влаштувався за столом. «Залюбки», – відповів Лоренс. «Тільки отримую трошки прохолоди від напою». Всі троє замовкли. Свят насторожено за всім спостерігав, а Рад повернувся до споглядання озера та качок, що плавали у ньому та час від часу пірнали у прозору воду. Одна з качок несподівано злетіла і невдовзі з кряканням приземлилася на сусідньому столику, який тільки що звільнили туристи у пошуках їжі. «Я теж відчуваю дивне», – нарешті сказав Рад. «І не можу це описати інакше, ніж просто словом «щось». Качка, не знайшовши нічого цікавого для себе, розчаровано ще раз крякнула і полетіла назад до озера. Лоренс тим часом теж замовив собі яблучний сік з газованою водою і попросив офіціанта дати туди якомога більше льоду. Після того, як йому принесли напій, він випив його практично одним ковтком. Розрахувавшись, троє підвелися і долучилися до нескінченного людського потоку з усього світу, який струменів навколишніми стежками. Ніхто з них не намагався підтримувати розмову, і кожен крок поглиблював тишу, єднаючи з лісом.
Мені здається, що вихор несе нас у нескінченність. Лише ледь чутно прошепотів Свят. Скрикнув птах високо в небі, засміялися діти. Вони, як і інші люди, йшли у загальному потоці, а глибини озера залишалися непорушними у літньому буянні життя. Раптом Рад зупинився і сказав: «Душа дракона, це озеро тут!» Показав він на невеличкий дерев'яний вказівник, прикручений до стовбура ялини та зарослий мохом і лишайником. Рад зійшов з досить широкої ґрунтової дороги на ледь помітну стежку, що вела до лісу. Свят пішов за ним, і вони невдовзі спустилися до крихітного озерця. «Ти помітив, що людей більше не чутно?» – спитав Свят. «Так», – відповів Рад. «Це дуже дивно». «А де Лоренц?» – озирнувся Свят. «Не знаю, але відчуваю, що ми мусимо продовжувати розмову, яку почали перед його появою. Ти всміхнувся мені не просто так?» – спитав Рад. «Ні», – стримано відповів Свят. «Я читав те, що ти публікував. Знайшов твій профіль в соцмережах. Ти мені сподобався. Я хотів познайомитися. Вибач. А дракони цілком можливо просто казка». «Я не казка!» Зненацька почули вони. Лоренц, який несподівано з'явився з лісу, швидко спустився схилом і попрямував до озерця. «Мені саме час скинути стару луску», – сказав він, підійшовши до води. «Кожного року влітку я змінюю луску, линяю. До холодів якраз відросте нова». Свят перечепився через коріння, але Рад врятував його від розбивання лоба та всього іншого об камені. Лоренц тим часом почав сяяти дивним світлом та змінюватися. Рад так і не відпустив Свята, і вони обидва застигли, дивлячись на невеличке сяйнисте створіння. Воно засміялося сріблястим сміхом і обтрусилося, розсипаючи навколо себе крихітні райдужні крапельки. «Не може бути», – сказав Свят.
Ти дозволиш до тебе доторкнутися?
Прошепотів Рад. «Дозволяю», – засміялося створіння. «За однієї умови».
Якої? Хрипко спитав Рад. Драконам дійсно дуже сумно живеться без пари, відповів дракон. Моя пара – це та сама дівчина, яка вказала мені на вас, а потім звернула вашу увагу на неї, впавши на тебе, Святославе. Її звати Ганна, і вона чекає на мене неподалік. Саме вона навіяла тобі, Святославе, казку про дракона, бо хвилюється за вас. Тому, якщо ви хочете приєднатися до драконячої спільноти, вам доведеться стати парою, об'єднати ваші долі. Поцілуєтеся, дозволю до мене доторкнутися і перетворитися на таких, як ми. А якщо ми відмовимося? Спитав Рад. Дракон засміявся, подивився на них одним оком, потім другим, кліпнув і відповів. «Ха-ха-ха! Ви один одного з обійми не випускаєте, але, звісно, можете попручатися, якщо дуже хочеться. Хоча вам саме час паруватися. Сприятлива для розмноження пора ще не завершилася. Ми, дракони, відчуваємо таке. Прррр, інстинкти. Пирхнув він і ще раз обтрусився. Тож цілуйтеся, я хочу це побачити. О, який нахабний дракон! Пробурмотів Свят, проте не намагаючись вивільнитися, а тільки обійнявши Рада у відповідь. Я хочу цього. Тихо сказав Рад. Ще ніхто й ніколи не запрошував мене настільки цікаво на побачення. Власне, <laughs> завжди запрошував на побачення я. Всміхнувся він. А парування? Ти чув, що він сказав? Подумаєм про це потім, відповів Рад. Ми, взагалі, обидва чоловіки. Що нам може загрожувати? Дракон ще раз обтрусився. Я згоден, сказав Свят. Зрештою, це ж я тебе запросив у подорож. Вони ледь торкнулися вустами вуст один одного і перестали обійматися. Дракон зітхнув і сказав: «Могли б і палкіше, але гаразд, можете мене погладити. Тільки обережно, у мене шкіра зараз дуже ніжна». Він змахнув крилами та підлетів до них зовсім близько. Свят і Рад несміливо доторкнулися до створіння. Дракон засміявся.
<laughs> Ніби його лоскотали, а потім взяв і плюнув у них вогнем. Свят і Рад відсахнулися і гепнулися на землю, на щастя, на траву, а не на каміння. Вогонь не обпік, а дракон перетворився назад на людину. Пронизливо свиснув, ніби когось сповіщав про те, що тільки-но сталося, і втік, поки вони підводилися. Жодних слідів перебування поруч з ними дракона не залишилося. «Ти це бачив чи ні?» – ошелешено спитав Свят. «Не тільки бачив», – відповів Рад. «Дивись. Одна його райдужна лусочка залишилася в мене, пристала до руки, віддана добровільно. З неї вийде надзвичайно потужний ловець снів. Слухай, а ми тепер що, обидва дракони?» Замислено простягнув Свят. «Пропоную про це подумати пізніше», – сказав Рад і підійшов до Свята впритул. Хм, <laughs> Після того, як поцілуємося без зайвих поглядів? Спитав Свят. Так, прошепотів Рад. Я згоден.